Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».
Екологічна бомба, ядучий вулкан, бомба уповільненої дії. Так у Павлограді називають міське сміттєзвалище. То одна із найбільших проблем міста. Від хімічних процесів у багатометрових шарах сміття відбувається безперервне тління. Час від часу полум'я виривається на поверхню, а в атмосферу потрапляє велика кількість шкідливих речовин. Комунальники те й роблять, що гасять там то локальні, то глобальні пожежі. А мешканці міста дихають ядучим димом, смородом та шкідливими випарами. Проблема існує давно, але ніяк не вирішується. Але ж так не може тривати вічно. Що з цим робити? Які плани у міської влади? Що пропонують павлоградці? Про все це далі у програмі. В студії Тетяна Верба. Чи дошкуляє вам міське сміттєзвалище та який вихід ви пропонуєте? Із таким запитанням ми звернулись до павлоградців.
Тому що вигідно отам держать бомжей, які там пересортирують, їм нічого не треба платити. От, а, а все лишнє просто підпалиться і буде добре. І стече в річку, в Самару. Звісно, завод треба будувати.
Я живу в мікрорайоні селища сорок років жовтня, і буває так, що влітку квартирку неможливо відчинити. Вранці буває навіть як туман такий димний. І це дуже прикро, особливо влітку, коли спека, хочеться свіжого повітря, а його просто немає. До того ж, онука, який хворіє на алергію, у нього загострюється це захворювання. Я думаю, що від цього страждають і літні люди, які мають інші захворювання. Це ж серце, це і дихальна система, і алергічні якісь там хвороби. Не має так воно бути, щоб воно палало, тому що ми нічого не можемо зробити. Це неправильно.
Я вважаю, що сміттєзвалище – це проблема для Павлограда, ну, можна сказати, що номер один. Треба обов'язково вже зараз думати, не чекати закінчення війни, щось або інвестиції якісь, або запрошувати іноземних інвесторів і робити сміттєпереробний завод в Павлограді.
Квартирку не, не можна відчинити, а тим паче, якщо ще й вранці туман, так це взагалі вонізм стоїть півдня.
Сморід, викликає кашель, я алергік. шістдесят років воно існує і нічого не можуть з ним зробити. Що можна зробити? Треба робити сміттєспалювальний завод. Ну, по суті, переробка там вона зводиться до того, що те, що можна, його утилізують, щось із нього виготовляють таке, якщо це можливо, там, ну, пластмаса і так далі. Ну, а те, що не виходить, то його дійсно його спалюють, застосовуючи різну очистку. Тобто не треба думати, що це чорний дим буде валити тут і буде все отруювати. Ну, те, що я чув від міського голови, він казав, що о, треба дуже великий завод, треба великі об'єми сміття. Насправді є модульні сміттєпереробні заводи, і там можна орієнтуватися навіть по мікрорайонах.
Отже, як бачимо, комфорту та здоров'я, ядучий дим та сморід містянам аж ніяк не додає. Сміттєзвалище дійсно є екологічною бомбою. Воно не відповідає ніяким стандартам. Утворилось сміттєзвалище понад шістдесят років тому, ще в радянський час, і спочатку то був просто глиняний кар'єр, куди стихійно звозилось сміття. Тобто ніякої там бетонної основи, як то кажуть, подушки немає. А тому продукти гниття і розпаду потрапляють у ґрунт та ґрунтові води. А далі це все йде у підземний водоносний горизонт, потрапляє в колодязі та свердловини, із яких люди п'ють воду. За шістдесят років на полігоні накопичилось горе сміття. Комунальники кажуть, що пожежників до гасіння вже не залучають, бо то забирає в них чимало часу та сил. А тому довелось навчити свій персонал гасити пожежі на сміттєзвалищі, оснастити їх відповідним спецодягом, здійснити відповідне технічне оснащення для гасіння пожеж. Кажуть, що техніку мають потужню, проте повністю загасити тліючу гору сміття просто неможливо. Про це розповів керівник комунального підприємства «Затишне місто» Василь Коріневський. На балансі цього підприємства і знаходиться міське сміттєзвалище.
Ми рятувальників не викликаємо. У нас на підприємстві зробили команду, вивчили, вдягнули, зробили технічне переобладнання через Харків, Київ, дякую своїм колегам. От, і запустили в роботу. Тобі ж ми самі впораємось. Є два автомобілі, підвоз і гасіння. Мабуть, той автомобіль, який задіяний у гасінні, він сьогодні у нас в регіоні, мабуть, найпотужніший. Бо були випробування, і усіх здивувало, що до ста метрів б'є гідроудар, подається да, вода.
За рік на міське сміттєзвалище потрапляє близько сорока п'яти тисяч тонн сміття. Торік на боротьбу із пожежами на сміттєзвалищі із міського бюджету підприємству «Затишне місто» виділили понад один мільйон гривень. На ці гроші вони планували закупити сипучих матеріалів і здійснювати рекультивацію. Чи розв'язали проблему такі заходи?
Того року нам виділяли суму для пересипки, так, і у нас було таке завдання, клички дали, в кого яке сміття, строймусор, яке можна використовувати для пересипки, то ми тільки торік десь біля п'яти тисяч ми завезли будівельного сміття для того, щоб полігон трішечки менш горів.
Це хоч якесь дало ефект, так?
Так, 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 трошечки, так, а як же?
Хоч трошки, не?
Площадя ті, Які займаються, вони на сьогодні вони розбиті на квадрати, от, вони підконтрольні.
Угу.
І якщо дивимося, що там, ну, загоряння і таке, що йде в глибину, то там присипка йде шаром і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і до двох метрів.
Угу.
Засипається все це ґрунтом. Що стосується рекультивації і як вона впливає, вона впливає, але не стовідсотково.
Отже, як бачимо, бюджетні кошти витрачаються, а проблема нікуди не зникає. А це означає, що з настанням тепла місто знову порине у густий ядучий туман. Та й чи можна такими локальними методами позбутись такої глобальної проблеми? Що робити? Василь Коріневський вважає, що проблему може кардинально вирішити будівництво нового полігону твердих побутових відходів за всіма правилами та стандартами.
Єдині важелі впливу на цю ситуацію – це повинен бути новий полігон з нуля, от, який буде будуватись. От тоді там можна буде закладати усі ті заморочки, які дозволять там і газ відводити, там, і сортировку робити, і рекультивацію з пересипкою, і все-все-все те, що буде ліквідовувати задимлення. Згідно, кажуть, технічного регламенту. Там покроково розписано, що за чим повинно йти і як воно все працює.
А що тоді робити із цим старим полігоном, якщо буде новий, що з цим зробити?
Так от, з технічної точки зору, да, коли відкривається новий, поступово закривається старий.
Угу.
Лишають полігон доступу кислорода. Пісок, глина, глина, строймусор, от, глина, щоб не було доступу кислорода.
Угу. А.
Тоді він перестає горіти, тоді його вже там перепахують, перелопачують.
Садять дерева, да?
Да, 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 садять дерева, ну, а напроти Павлоградської шахти. На териконі сад. Так, є, досвід є, і багатий досвід, та там можна робити, що хочеш, сажати.
Угу.
Він ніяк не буде нашкодити людям.
За словами міського голови Павлограда Анатолія Вершини, облаштувати новий полігон чи збудувати сміттєпереробний завод можна і потрібно. Сусідня Богданівська громада уже навіть виділила для такої мети аж шістнадцять гектарів землі. Проте на все потрібні чималі кошти. В бюджеті грошей таких немає. А тому вся надія тільки на інвестора.
Плани є, але немає коштів на ці всі плани. Ми планували, що перед війною наше місто домовилось з приватним інвестором, який готовий був, і ми вже виділили йому землю на будбазі. Ми виділили там чотири гектара для будівництва сміттєпереробного заводу. Планувалось переробляти сміття на паливо, біопаливо, тобто дизельне паливо, і виробляти теплову енергію для того, щоб поставляти в мережі теплопостачання. Ну, що вони ще планували? Можливо, виробляти електроенергію, я не знаю. Але проект був, обладнання виключно українського виробництва, і ми вже вийшли практично на фінішну пряму, як я сказав, виділена земля, але війна внесла свої корективи. Там інвестиції планувалися десь приблизно до чотирьох мільйонів євро. Тому я ж розумію, що ніхто сьогодні такі кошти вкладати не буде, поки не закінчиться війна. Другий момент – це виділення землі біля того ж полігону. Богданівська територіальна громада нам виділила п'ятнадцять-шістнадцять гектар для того, щоб ми побудували новий полігон. Але будівництво нового полігону і введення в експлуатацію – це мільйони гривень. Це великі кошти. І ще один момент є, згідно законодавства, якщо ми розробляємо проект будівництва нового полігону і введення в експлуатацію, згідно закону, любий власник полігону зобов'язаний, коли розробляється проект, і інший проект розробляється на утилізацію старого полігону, укриття. Тобто це два моменти, які пов'язані між собою. Не можна закрити старий полігон, не розробивши проект нового. І навпаки, не можна розробити проект нового, не розробивши проект укриття старого. Зараз переводиться земля з сільхозпризначення в промисловість, і як тільки ця процедура закінчиться, ми починаємо розроблення проекту. В наступному році вже передбачені кошти в бюджету для того, щоб розпочати розробку проекту і закриття старого полігону, який діє не в вигляді, там, як ми називаємо його, полігоном. Ну, по великому рахунку, от так як в народі називають, мусорка. шістдесят років там нічого не робилось, просто зсипалося туди сміття, і воно там горіло, і горить і зараз. Десь всередині там глибина цього сміття більше тридцяти до сорока метрів. На сьогоднішній день щось зробити з нього неможливо. Його треба тільки закрити. Так. Закрити згідно проекту, а відкрити новий полігон, і поки, поки що так. Тобто працюємо в двох напрямках. Дай Бог, щоб скоріше закінчилась війна нашою перемогою, будуть інвестори обов'язково. Тоді у нас питання відпаде від будівництва нового полігону. Це значні кошти, це десятки мільйонів.
Тут варто додати, що проєкти із поводження із твердими побутовими відходами у Павлограді презентувались уже не один раз. Були вже й начебто надійні інвестори, але до реалізації проєктів чомусь так і не доходило. Чи то замало сміття, чи великі ризики, чи ще якісь причини лякали їх. Потенційні інвестори кудись зникали і більше не з'являлись.
Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».
До речі, в найчистіших країнах світу, наприклад, у Швейцарії, полігони твердих побутових відходів взагалі відсутні. Практично сто відсотків своїх відходів там переробляють. А система сортування сміття доведена до абсолюту. Щоправда, країни, які зараз виглядають чисто та охайно, не завжди були такими. Вони теж пройшли певний шлях, аби навчитись ефективно поводитись із побутовими відходами. В Україні торік у липні набув чинності закон про управління відходами. Цей документ має запустити реформу управління відходами і наблизити наше законодавство до законодавства європейського. Зокрема, закон передбачає приведення усіх існуючих полігонів твердих побутових відходів у відповідність, а ті, котрі не відповідатимуть європейським нормам, будуть закриті. Що можна зробити в рамках цього закону в окремо взятому Павлограді, аби все ж таки бодай дати надію павлоградцям, що ця проблема вирішиться? У який спосіб? Ми запитали у керівника юридичного відділу правозахисної організації «Екологія. Право. Людина» Ольги Мелень-Забрамної.
Звичайно, що поводження з відходами навіть на рівні Європейського Союзу не виключає полігони, тобто полігони потрібні, бо у нас все рівно будуть такі відходи, які ми не зможемо переробити, навіть і такі, що не зможемо спалити, навіть зола від тих же сміттєспалювальних заводів має десь захоронятися, тому полігони мають бути. І ми від них ніяк не можемо відійти, тому що у нас дев'яносто п'ять процентів захоронення на полігоні, ну ми дев'яносто п'ять процентів за рік, за два не переробимо, бо для цього нам треба і потужності, і роздільність біля і так далі. Але те, скільки ми сміття будемо відправляти на полігон, це те, що має постійно коригуватися і зменшуватися, і над чим має вестися робота органу місцевого самоврядування, щоб зменшити той обсяг сміття, який попадає на полігон. Через те і в Європейському Союзі також є такі цілі, і для цього вони там різними навіть економічними методами це стимулюють. Наприклад, роблять податок з полігону, захоронення сміття, тобто треба ще платити, добре заплатити для того, щоб його захоронити. Крім полігонів, звичайно, що важливо, щоб існували також і переробні потужності, і сортувальні лінії існували, щоб максимально збиралося сміття роздільно в місцях його творення, щоб населення максимально сортувало це сміття.
От і тоді, якщо це, це все буде разом, то і, в принципі, щоб компостувалося, щоб відбиралася органічна складова сміття, тоді то, що буде попадати на полігон, вже буде, ну, мінімальне.
Отже, за словами юристки екологічної організації Ольги Мелень-Забрамної, вирішити проблему можна лише комплексно. Звичайно, потрібно будувати нові сучасні полігони твердих побутових відходів і сміттєпереробні заводи. А ще важливе значення має культура поводження із відходами самих мешканців міста. І завдання органів місцевого самоврядування саме створити такі умови та стимули, в тому числі і економічні, для такої культурної поведінки.
Щоб зменшити кількість сміття, це його треба максимально сортувати. Щоб максимально сортувати, це перше, люди повинні розуміти, для чого вони це роблять. Друге, мають бути створені можливості для того, щоб вони могли роздільно викидати різні фракції сміття. Uh-huh. От. І третє, звичайно, було би добре, якби був економічний стимул. Тобто, коли б люди платили за те, скільки вони викидають сміття, яке йде на захоронення, і не платили за вторсировину, бо та вторсировина може переробитися і може принести там якийсь мінімальний е, прибуток. Люди будуть сортувати, коли в них будуть баки під хатою, коли їм не треба буде їхати на другий кінець міста, щоб щось викинути. Та люди будуть сортувати, коли розуміють, що це їм дешевше викинути там від відро сміття і відділити органіку. В більших містах організувати збір органіки, тому що органіка – це до п'ятдесяти процентів сміттєвого відра, її можна компостувати. А коли вона попадає на полігон, то та органіка починає протікати, бродити, утворюється метан mm-hmm. і так далі. Нічого хорошого в Європі вже скрізь обов'язково введено збір в містах і селах органічних відходів. Місцеве самоврядування має формувати людей в тих же ж платіжках, кожен раз писати там, от ми стільки-то зібрали вторсировини, от ми тут вторсировину віддали там туди-то, туди-то, на таку-то, таку-то цілі, ми стільки заробили там на зборі вторсировини, там, чи ми зібрали стільки органіки. Тобто, якщо люди будуть розуміти, що їхнє відсортоване сміття не піде в один сміттєвий контейнер потім і не піде на полігон, то вони будуть це робити. Якщо не буде такого розуміння, то не будуть. Тобто з людьми треба також і працювати, і показувати, що, чому це ми, це ми робимо.
До речі, згідно із новим законом про управління відходами, в Україні до дві тисячі тридцятого року будуть закриті старі сміттєзвалища, які не відповідають стандартам. А отже, маємо великі сподівання, що на місці Павлоградського сміттєзвалища забуяє квітучий сад. І павлоградці вдихатимуть аромат яблунь та вишень, а не ядучий дим. Принаймні, хочеться вірити, що закон таки дасть поштовх до старту докорінних змін у підходах в управлінні відходами. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить.
Місто говорить, місто слухає. Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».